Це абсолютно нова хвиля, на гребені якої народний депутат, член уряду, будь-хто із топ-посадовців тепер може захищати будь-що російське, як у даному випадку йдеться про російський серіал. Пані Ірино, ця тенденція, насправді, про яку ви говорили, про яку ви попереджали, що дійсно, мабуть, напередодні навіть президентських виборів, вона зараз полегеньки, потрохи справджується. Чи можливо якимось чином зупинити її?
Знаєте, я коли ці ті плачі слухала, то я собі згадала про одного антигероя нашої політики, хоч непоганого українського письменника Володимира Винниченка. І він одну річ сказав класно і правильно, що українська держава відбудеться тоді, коли, перепрошую, проститутки заговорять українською мовою. До чого це йдеться? Йдеться до того, що українська держава реально відбудеться тоді, коли ситуація буде навпаки, коли рускоязичні будуть знімати, як ми їх місимо. Розумієте? Це тоді це буде означати, що ми нарешті стаємо нормальною, експансивною, наступальною, агресивною нацією. Те, що пережили ці пані дві, я колись теж переживала, тільки в минулому тисячолітті, у 1989 році, коли я їхала в нашій маршрутці і звучала москальська попса на зразок «Поцілуй мене везде». Чомусь мені ця пісня запам'яталася, так? Я підійшла до водія і попросила вимкнути. Водій мене послав. Я послала водія. Я послала водія, вийшла з маршрутки, прийшла до своїх студентів і сказала, що цю тварь треба замочити. Будемо цю тварь мочити інтелігентно і цікаво. Організуємо виставку «Мова твого життя основа». І ми малювали 12 років політичний плакат, спрямований проти таких ідіотів. Тепер тут прозвучало, що вони мають вибачитися, а я маю десь твоє вибачення. Мені плювати на вибачення таких, як Брагар і всі інші. Не йдеться тут про вибачення. Йдеться про те, щоби такі ніколи не були владою. А щоби такі ніколи не були владою, треба бути агресивним українцем. Треба бути таким, щоби при тобі ніхто не смів відкрити твою московську хавку. Розумієте? І якщо би ми такими були, ми би зараз не плакали і ми би не рахували один епізод приниження українців, другий епізод, третій, четвертий. Та українці самі себе принизили на кожному кроці. Тепер я пригадую, я вимагала цього водія, який смів не вимкнути москальську музику, коли я їхала, притягнути до відповідальності. Чого я досягнула? Я досягнула профспілкових зборів. Чого я хотіла на тих профспілкових зборах? Викинути цю тварь геть. І коли ця тварюка прийшла на профспілкові збори, знаєте, який в нього був аргумент? У мене двоє дітей, а мені плювати на твоїх дітей. Тому що такі, як ти, заважають моїм дітям панувати на моїй землі. Розумієте? Ось це!
Новий імператив, який має демонструвати українець. Я тут паную. Ми у своєму сльозолийному славні співаємо це від 1863 року. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. А пануємо не ми. Панують зіліпупи, так? Панують вороги, панують хруні, панує тут пуйло. На Закарпатті панує ще хтось інший. Це все випливає, увага, з нашої внутрішньої колонізованої природи. Тому не вибачень ми від них маємо вимагати, а тюрми ми маємо для них побудувати, щоб вони там навчилися українського пріоритету, жорстко таких людей карати. Тому, коли я зайшла в парламент, то ми з Юрком Михальчишиним написали закон про кримінальну, а не адміністративну відповідальність за зневагу української мови. 7 років тюрми. Слухай, ти, хрунь або ворог, я тобі принесу на своїх делікатних плечах Кобзарі Тараса Григоровича Шевченка, словники української мови. Я тобі принесу диск з українськими піснями. І я не буду там одягатися перед тобою у вишиваночки і віночки і толерантно з тобою спілкуватися на теми української мови. У зуби таким треба давати. Тоді у нас не буде таких ситуацій. Ось моя відповідь на реакцію цю сльозолийну і таку безпомічну.